Дивовижна ніч метелика. У затишному саду, де квіти шепотілися з вітром, жив маленький шовкопряд на ім'я Зелений листочок. Він був дуже працьовитою гусінню і цілими днями повзав по гілках, смакуючи соковите листя. Одного вечора, коли сонце вже ховалося за обрієм, зелений листочок відчув дивне хвилювання. Він знав, що настав особливий час.
Яблуне,
Прошепотів він до старого дерева, на якому жив.
я боюся, що зі мною буде цієї ночі?
Стара яблуня лагідно прошелестіла листям. Не бійся, маленький, ця ніч змінить тебе, але це буде прекрасна зміна. Зелений листочок зручно влаштувався на гілці і почав плести навколо себе шовковий кокон. Працюючи, він згадував своє життя, як він вилупився з крихітного яєчка, як ріс, змінюючи свою шкірку, як насолоджувався сонячними днями в садку. Коли кокон був готовий, зелений листочок востаннє подивився на зоряне небо і заснув. Вся ніч була сповнена дивовижних снів. Зелений листочок бачив себе, як він літає високо в небі, торкається пелюсток квітів і танцює з вітром. Ці сни були такими реальними, що він не міг зрозуміти, де закінчується сон і починається дійсність. Коли перші промені сонця торкнулися кокона, він почав тріскатися. Повільно, дуже повільно з нього виповзла вже не гусінь, а прекрасний метелик з райдужними крильцями. Новонароджений метелик завмер від подиву, розглядаючи свої яскраві крила.
Це я?
Прошепотів він, не вірячи своїм очам.
Так, це ти, мій прекрасний, прошелестіла стара яблуня.
Ти завжди був особливим, а тепер твоя краса розквітла повністю.
Метелик обережно розправив крила і вперше в житті злетів. Відчуття польоту було неймовірним, легким, вільним, радісним. Кружляючи над садом, який тепер виглядав зовсім по-іншому, з висоти польоту, метелик зрозумів, що хоч він і змінився ззовні, але в душі він залишився тим самим зеленим листочком, допитливим, добрим і люблячим життя. З того дня метелик літав по саду, розповідаючи іншим гусіням про дивовижні перетворення і про те, що кожна з них має в собі приховану красу, яка одного разу обов'язково розквітне. І кожного вечора, вкладаючись спати на м'якій квітковій пелюстці, метелик з вдячністю згадував ту дивовижну ніч, яка подарувала йому нове життя і нову красу.